Всім привіт! А ви знали, що в Мотошопі найбільший вибір ендуро мотоциклів? Бо у нас є марки Husqvarna, GasGas та KTM. І, як правило, найпопулярніші мотоцикли завжди є в наявності. І зараз ви можете обрати будь-яку модель, яка буде максимально задовольняти ваші потреби на бездоріжжі. Мотоцикли для кросу та ендуро, починаючи від 50, 65, 85, 150, 250 і 300 кубічних сантиметрів двохтактні та чотирьохтактні 250, 350, 450 та 500. Можна обрати між бюджетними мотоциклами GasGas, традиційними KTM та найпреміальнішим брендом Husqvarna. Технічно марки майже не відрізняються між собою, тому майже немає значення, якого кольору KTM ви оберете. Але профі, безумовно, відмітять різницю в керуванні кожним із цих мотоциклів. Для прихильників ексклюзиву маємо моделі KTM Hard Enduro та Husqvarna 300 Pro. На них з заводу встановлений тюнінг з Power Parts каталогу. Огляди на більшість із цих мотоциклів вже є у нас на каналі. Але якщо у вас з'являються додаткові запитання, не соромтеся задавати їх під цим відео. Дякую за перегляд, бережіть себе, робіть вдалі покупки та побачимося в нових відео. Па-па!